Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що він при, прикрашений дорогоцінним камінням і о, обітними дарами, Він сказав: надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений. Тоді вони його спитали: Учителю, коли це буде? І який знак буде, що це має настати? Тоді сказав їм: повстане народ на народ і царство на царство, будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошесті і голод, жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть всередині міста, нехай вийдуть з нього, ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо дні кари, коли все, що написане, збудеться. Горе вагітним і тим, що у ті дні грудьми годують, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган. Сідайте. І, знаєте, от кажуть Христові, подивись, який храм. Подивись, яке оздоблення, яка краса. Що, що ми здобули, показуючи любов до Бога, показуючи, наскільки для нас цінний цей храм. Дійсно, він був чудесний був той храм. І що каже Господь? Камінь на камені не зостанеться, який би не був перевернутий.
Внаслідок чого буде ото зруйнування? Ну, певно, що не через те, що люди любили Бога і збудували такий чудесний храм. Внаслідок того, що люди стали поганими. Ми часто нарікаємо, що ми маємо доброго правителя, поганого правителя. Той не добрий, той не здалий. Чи Господь Бог звертає увагу на правителя, чи на народ? Кажу вам, у Святому Письмі, починаючи від самого початку і до самого кінця, весь Старий Новий Завіт, ми розуміємо, що Господь Бог вислуховує кожного, але для Бога є важно голос народу. Голос народу. Майте, яких хочете собі правителів, каже Господь, але я буду слухати голос мого народу. Згадайте Святе Письмо, коли книгу «Вихід», коли Мойсей виводив людей із єгипетської неволі в пустині. І є там слова. І почув Господь голос народу свого, і змилосердився над ним, і сказав до Мойсея. І так не один раз. Сказав до Мойсея, будеш мати манну з неба. Сказав до Мойсея, збудуй змія мідяного, постав посеред табору, щоб всі бачили його, і кожний, кого вкусила змія, побачивши того мідяного змія, яд не буде діяти. Зроби то, зроби то. Але слухав, і Мойсей молився. Але поки народ не скаже, Господи, почуй нас. Бо Господь Бог бачить в народі от то, заради чого ці люди були сотворені. Господь Бог хоче нас бачити особистість кожного із нас. І з цієї особистості будувати спільноту.
Церква – це є спільнота, спільнота вірних людей. Храм – це місце, де ми збираємося, але церква – це є зібрання вірних, це є спільнота Божих дітей. І Господь Бог хоче, щоб ця спільнота спільно говорила до Нього, маючи єдине серце, єдину думку і почитаючи єдиного Бога. А люди стягнули Бога на землю і собі зробили свого Бога на землі. І розказують, що от на землі в нас буде один правитель, одна правда, одна партія, одно це. Це що знайомі слова? Хто так говорив? Гітлер. Один фюрер, один рейх і одна там партія. Коли людина пробує себе уподібнитися до Бога, робить біду. Ми стали такими великими мудрими, ми такими, ми так все тепер знаємо. А чи знаєте ви, якщо звернутися до всіх науковців світу, самих мудрих людей, і сказати, а чи знаєте ви, що наука охоплює тільки частину творіння, яке сотворив Господь, частину Вселенної охоплює наука. Маленьку частину, дуже маленьку частину охоплює наука. Що охоплює релігія? Вічність і всю Вселенну. Як би це дивно не звучало, але більше як наука. І люди, покладаючись на свої знання, на свої досягнення, каже, я все здобув, я все знаю. Ось який храм ми збудували Богові Єрусалимський, з золотом, дорогоцінними каміннями його прикрасили. Ось тепер буде. Не буде, каже Господь, бо між вами немає єдності. Ви через ті свої людські амбіції, ідеї, через ці людські свої слабкості, через свої людські величі, ви розділилися. Ви як ота посудина, яка розбилася на дрібні-дрібні кусочки. І той каже, я кусочок того глечика, і той каже, я кусочок, але докупи ви, ви просто є роздріблені.
Господь Бог хоче нас бачити одним цілим у спільноті. Як ти можеш претендувати до Царства Божого, до спільноти вибраних Божих дітей, як ти не можеш жити у спільноті? Ти ніколи не враховував бажання тих, хто поруч. Ти ніколи не думав, чим ти можеш послужитися, а завжди думав, що я можу скористати з тої ситуації чи з тої. Постійно направлене все бажання всередину, всередину мене любимого. Тут мені корисно сюди давайте, тут мені якась поміч сюди давайте, а віддавати ні. Ти паразит для суспільства. Божі діти направлені назовні. Допомагати ближньому, підтримати ближнього, чим я можу допомогти. І в цім служінні є радість. І це служіння об'єднує нас в єдиний Божий народ. І Господь Бог каже, коли вам добре, ви все рівно собі пристосуєтеся і будете жити. Але щоб показати свою єдність, вам треба якась трудність. Мало вам ковіду, нате вам війну. Мало вам такої війни, хочете ширшої, буде ширша. Не спокушайте Господа Бога. Ми молимося за перемогу, ми молимося за, за те, за інше. Але зато між нами немає єдності. Ми не перемогли самих себе, ми не перемогли свої слабкості, ми не перемогли свою гординю. Бо в часі війни то є той час, коли треба забути всі політичні там інтриги, всі політичні уподобання. Є одно – Україна і ворог, який прийшов на нашу територію, і наша перемога. Після перемоги будемо собі там розбиратися, хто правий, хто не правий. А зараз треба показати Богові єдність. І кажу це всім, хто вірить у Бога, хто не вірить у Бога. Він є. Так як гравітація. Ти можеш в неї вірити, ти можеш її пробувати виміряти, або навіть не пробувати, або навіть не знати, що це таке, але вона є.
Об'єднавшись всі в одно єдине ціле, ми зможемо протистояти злу. Боротьба добра і зла завжди була і буде. Але Господь Бог хоче вибрати на сторону свою тих, які будуть брати участь в захисті добра. В захисті добра. Єрусалим оточать погани, каже Господь, поки не скінчиться час поган. Зло і центр зла має вмерти. І вмре він, і розсиплеться через те, що розділиться. Зло чомусь в небезпеці об'єднується. Чому ми, діти Божі, роз'єднуємося? Покайтеся і станьте один близько до одного, щоби стати правдивим, вибраним Божим народом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.